Друзі, вітаю! Недарма екс-прем'єр-міністр Канади сьогодні заявив, що Путін залишить Росію у бідності та хаосі, оскільки схоже на те, що очільник московського режиму так і нічого не зрозумів. Нагадаю, що вчора президент США оголосив новий ультиматум Путіну і Кремлю. Він оголосив на тому, що розчарований Путіним, і встановив дедлайн у дванадцять днів для досягнення мирної угоди з Україною, хоча б перемир'я повного. В Кремлі сьогодні відповіли, заявили, що взяли до відома ультиматум Трампа і що Москва зберігає прихильність мирному процесу, але наголошує на власних інтересах. Крім того, потрібно сказати, що Кремль сьогодні вночі знову продовжив терор. Також Кремль вчора пізно ввечері прийняв рішення закрити двадцять пунктів пропуску на кордоні з Україною. В таких областях, як Воронезька, як Білгородська область, як Курська та інших областях. І Кремль таким чином відкинув трампівський ультиматум. Хоча щодо сьогоднішнього терору, то Москва запустила по Україні значно менше дронів. Якщо в попередні дні це були сотні дронів, сто, двісті, триста і навіть більше дронів, то сьогодні це лише понад тридцять дронів. І Кремль таким чином намагався сказати Трампу, що він до нього прислухався. Американський інститут вивчення війни сьогодні повідомив, що Путін навряд чи піде на поступки без значних перемог України на полі бою, і що Кремль взагалом проігнорує цей трампівський ультиматум. Крім того, потрібно сказати, що Путін, звісно, робить ставку на те, що за нього захиститься Китай. І про це вчора прямо заявив Лавров. Але сьогодні схоже на те, що події прискорюються. Адже з'явилась чергова заява ультиматум від Трампа. Президент США сьогодні заявив, що Росії є десять днів на угоду про припинення вогню в Україні, інакше США введуть нові мита та санкції. І я не знаю, чи це вплине на Росію, бо він, Путін, очевидно, ймовірно, хоче продовжувати війну. Але ми збираємося запровадити мита. І різні речі, які ми ведемо, це може вплинути на них. А може й не вплинути на них, але могло б. І така сьогоднішня заява від президента США, вона дійсно вказує на те, що він вирішив прискорити події. І якщо такі ультиматуми лунають уже другий день поспіль, це не схоже на те, що Трамп буде вмикати задню. Але я знову ж таки хочу наголосити, що не варто якось себе дуже сильно обнадіювати, але у будь-якому разі тренд зараз добрий. Щодо заяв від експертів, то багато експертів говорять про те, що Путін розгублений, що він зараз не знає, що робити, що в Кремлі переполох. Але я хочу зазначити, що Путіну, звісно, не подобається такий тиск від президента США Трампа, але Путін, він вже не може припинити агресію, він не хоче йти на припинення вогню, у нього цей імперський шовінізм повністю розриває його зсередини, І щодо того, як він надалі буде діяти, то Путін зрозумів, що потрібно щось робити. І сьогодні він зустрівся з Грефом, главою російського Сбербанку, про що було зранку повідомлення, сьогодні вони зустрілися десь в районі обіду. Як наслідок цієї зустрічі, сьогодні вже ввечері російські ЗМІ повідомили після вісімнадцятої нуль нуль, що Центральний банк Росії підвищив курс долара понад два з половиною рубля. Таким чином, російський рубль знецінюється. І профільні російські ЗМІ, наприклад, видання «Комерсант», пишуть прямо, що рубль показав слабкість. Крім того, є заяви від російських депутатів, російські пропагандисти пишуть, що в Держдумі пояснили вигоду слабкого рубля для російської економіки. Дивуватися таким повідомленням з Державної думи від російської влади не варто. Декілька років тому Путін сам говорив, що чим дешевшим є рубль, чим він більш знеціненіший, тим краще для Росії, тим краще наповнюється бюджет. І зараз Путін, схоже на те, що зробив ставку на те, щоб знецінювати рубль, і таким чином покривати якось дефіцит державного бюджету і за рахунок знецінення рубля якось вплинути на ситуацію. А тим часом неприємні новини для Кремля. Британське міжнародне агентство Reuters повідомляє, що індійський нафтопереробний завод скорочує обсяги переробки нафти після санкцій Європейського Союзу. Мова йде про найбільший в Індії нафтопереробний завод, який на сорок три відсотки належить Росії, російській Роснефті, і цей завод переробляє саме дешеву російську нафту. І зараз уже є повідомлення, що він скоротив виробництво нафтопродуктів на двадцять-тридцять відсотків. Більше того, є повідомлення, воно з'явилось вчора ввечері в російських ЗМІ, що американська корпорація Microsoft забанила цей індійський нафтопереробний завод і в односторонньому порядку вона заборонила йому доступ до ключових послуг. І що цей ен пе зе вже звернувся до суду, але також це таким маркером є. І ми бачимо, що уряд Трампа, що адміністрація Білого дому починає якось діяти. І щодо Індії цікаво. Сьогодні з'явилось повідомлення від того ж видання Reuters, що Індія вперше обійшла Китай за постачанням смартфонів у США. І як пишуть експерти міжнародні, що Трамп може дотиснути Індію, і що Індія відмовиться від російських енергоносіїв, насамперед нафти, але щодо Китаю є сумніви. І ми бачимо, що США дійсно зацікавлюють Індію, вже купують смартфони саме індійського більше, чим китайського виробництва. І ми бачимо те, що є певна така зміна щодо Китаю. І ця зміна, вона розпочалася ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, десь приблизно орієнтовно, ще декілька років тому йде такий процес. Але особисто я остерігаюсь навіть того, щоб США не виростили ще одну країну на зразок Московії, Радянського Союзу, на зразок Китайської Народної Республіки, якою вона зараз є. І щодо Індії, наприклад, може бути цілком те саме. Особливо зважаючи на те, зважаючи на заяви від прем'єр-міністра Індії Моді, що він за мир, що він проти російської агресії, але водночас Індія купує десь близько тридцяти-сорока відсотків російської нафти і таким чином підтримує, хоч і не прямо, російську військову машину і підтримує цю агресію. Крім того, були повідомлення міжнародних ЗМІ, що індійська компанія продавала Росії вибухівку. Тому загалом щодо США, те, що зараз Штати взяли такий курс на відновлення промисловості у Сполучених Штатах Америки, це, безумовно, правильний тренд. Крім того, США повинні зосередити насамперед американські транснаціональні корпорації всі свої зусилля на, наприклад, на Європі, на країнах Східної Європи, на західних союзниках. І це було б логічно. І в першу чергу на Україні, зважаючи на наші конкурентні переваги. Але вже, звісно, після завершення цієї війни. Ще одна новина цікава. Ця новина з'явилася двадцять п'ятого липня, три дні тому, що Сполучені Штати Америки вирішили повернути компанії Chevron ліцензію на роботу в Венесуелі. І що адміністрація Трампа балансує між тиском на Мадуро і потребою у дешевшій нафті. Венесуела має значні запаси нафти, і ми також, зважаючи на цю новину, бачимо те, що США, адміністрація президента США, вона підстраховується і є варіанти, щоб замінити російську нафту. Загалом на світовому ринку нафти, російської нафти десь десять відсотків, і без усіляких проблем її можна замінити. Навіть нафтою Саудівської Аравії та деяких інших країн. Щодо новин з Росії стосовно нафти, нафтопродуктів, то сьогодні з'явилось повідомлення, що уряд Росії повністю заборонив до тридцять першого серпня експорт бензину. Це наслідки ударів українських Б П Л А, наших українських санкцій, а також наслідки того, що Росія знаходиться під санкціями і їй дуже важко відновити повноцінну роботу ен пе зе. Крім того, проводити техобслуговування та інше. І зараз є певний дефіцит в внутрішньому ринку. Крім того, ще причиною цього послугувало значне зростання цін на нафтопродукти, на бензин та дизельне пальне на самій Росії. І щодо таких новин дивних на Росії, сьогодні з'явилася чергова новина. Вчора була така дивна новина про збої в роботі російського аерофлоту. А сьогодні російські ЗМІ повідомили про збої в роботі аптек «Неофарм» і «Столічки». Причому це такі великі мережі аптек, і втрати цих мереж оцінюються в двісті п'ятдесят мільйонів рублів на добу.
І як пишуть російські ЗМІ, відбувся збій в ай ті-інфраструктурі. Що за збій, невідомо, жодні хакери, кіберпартизани ні про що не повідомляли, ніхто на себе не бере жодної відповідальності, але збій є, сайти не працюють, росіяни скаржаться, російські пропагандисти і кремлівські політологи звинувачують у всьому Україну, США, Великобританію, показують пальцями і істерять, але нічого не можуть зробити. А щодо Аерофлоту, то він продовжує скасовувати рейси через кібератаку, але зараз Москва намагається зробити все для того, щоб якнайшвидше відновити його роботу, зважаючи на те, що це державна компанія. Ще щодо топових новин, сьогодні пролунала така гучна заява від Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Вони повідомили, що буцімто США та Британія домовилися про заміні Зеленського на Залужного. Насправді це вже все було, наприклад, у минулому році, двадцять другого, двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Наришкін заявив про наявність у США компромату, який може знищити Зеленського. двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в службі зовнішньої розвідки заявили, що Захід готується позбутися Зеленського. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року зарвався. В Вашингтоні мають намір прибрати Зеленського і провести вибори. І сьогодні чергова новина, але вже таким повідомленням про буцімто таємну зустріч і про те, що США і Великобританія вирішили замінити Зеленського на Залужного. Щодо Залужного хочу сказати, адже сьогодні наші українські ЗМІ публікують світлини Залужного для жіночого журналу про моду Vogue. Ось ми бачимо ці світлини, бачимо, як Залужний позує. Я щодо цього ніяк не хочу це коментувати, скажу прямо і чесно, але сам Залужний зараз працює на посаді посла України в Великобританії, пише книги про його війну, пише статті, і це багатьом не подобається, я маю на увазі військових. Нагадаю, що двадцять восьмого грудня минулого року Муженко, екс-головнокомандувач зе ес у до дві тисячі дев'ятнадцятого року, він в інтерв'ю Радіо Свобода навіть обурювався і говорив, як це так, що армію керували непридатні, що як таке може бути, що наші українські генерали самосписуються через ве ел ка. І мова йде не лише про самого Залужного, про його кума Шапталу, а мова йде про те, що згідно повідомлень в Радіо Свобода, що за час повномасштабної війни за станом здоров'я в запас звільнили сорок одного генерала. Ви уявіть собі, у нас не так багато тих генералів, щоб сорок один генерал звільнився. І це чим погано, це погано тим, що це негативно впливає взагалі на моральний стан наших воїнів-героїв, на наших військовослужбовців. Я наведу такий приклад.
що коли я служив, влітку дві тисячі двадцять третього року в нашу роту перевели старшого лейтенанта. Він після поранень з одного з батальйонів, і, чесно кажучи, на нього було дивитися ну просто дуже важко. Адже він весь скручений, згорблений, з паличкою, ледь ходить, і ніхто не може В Л К його списати. І він командиром взводу не може виконувати свої функції, перевели його в штаб, там теж нічого не може робити. Ну, людину реально потрібно списувати. Потім, врешті-решт, вирішили його перевести в один з Т Ц К, одних з областей. І ніхто його не списує. А наші генерали собі, раз, сорок один генерал, списалися самі, собі нормально, все в них добре. Війна начебто закінчилася, і можна собі це начебто морально дозволити. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Щодо Великобританії потрібно сказати. США перекинули додаткову ядерну зброю до Британії. Про це повідомляє британське, не британське, американське агентство Bloomberg. Раніше були повідомлення, що США перекинуть свою ядерну зброю тактичну вперше з дві тисячі восьмого року в Великобританію. І після візиту в Шотландію президента США Трампа, після його зустрічі з Стармером, сьогодні з'явилася така новина, що США таки перекинули вже додаткову ядерну зброю. Щодо цього обурюються в Кремлі, в Раді Федерації заявили, що ця доставка США ядерної зброї в Великобританію є провокацією. Раніше проти цього категорично виступав Пєсков, лунали заяви від Лаврова, але тим не менш, Великобританія є союзником Сполучених Штатів Америки, і це чіткий конкретний сигнал від президента США Трампа і загалом Сполучених Штатів. Стосовно добрих новин для України, є заява від посла України в Німеччині, що Україна має отримати ще одинадцять систем П П О «Айріс-Т». Наразі Україна має сім систем П П О, ще одна незабаром буде, буде вісім, і в цілому, якщо додати цих одинадцять, у нас буде вісімнадцять систем П П О «Айріс-Т». Система П П О «Айріс-Т» – це найсучасніші у світі системи, системи П П О, на жаль, середньої дальності, але зараз німецька компанія, їх виробник, працює над тим, щоб вони могли збивати і балістичні, і навіть гіперзвукові ракети. Ведеться активна робота. Тому це добрі для нас новини. Очікуємо постачання цих систем для України і очікуємо їх модернізації, щоб не лише патріоти могли збивати російські балістичні ракети, російські, північно-корейські чи то китайські, які там Росія запускає по Україні, адже Північна Корея – це фактично проксі Китайської Народної Республіки, а щоб ще й системи «Айріс-Т». Стосовно німецького виробника цих систем П П О є новина про те, що виробник «Айріс-Т» протестував в Україні наземного робота. Це згідно нашої програми, чи відповідно Test in Ukraine, про що раніше заявляв Федоров. І очікуємо ще подібних новин. І я в одному з передніх випусків говорив, було б добре, якби, наприклад, Туреччина, яка нещодавно показала свою зброю, свої ракети середньої дальності з дальністю до тисячі кілометрів, з вагою бойової частини дев'ятсот кілограмів, щоб Україна випробувала ці ракети, чи представники турецької армії в Україні, і щоб нанести удар по конкретним військовим цілям, нехай і на тимчасово окупованих територіях України. І остання новина, друзі, на якій ми закінчимо цей випуск, це повідомлення про те, що Литва з дві тисячі двадцять шостого року планує розгорнути українську систему акустичного виявлення Б П Л А. В Україні вже досить давно, відносно давно, працює система акустичного виявлення Б П Л А. Це десятки тисяч звукових датчиків, які об'єднані в одну інформаційну систему. Штучним інтелектом проведена певна робота напрацьована, і загалом ця інформаційна система, аналізуючи звук, чи то шахед, чи то інший безпілотник, який це тип крилатої ракети, вона передає відповідні дані силам протиповітряної оборони. І зараз Литва вирішила купити українську систему, щоб українські фахівці її розгорнули. Для нас це добра новина, це замовлення для наших підприємств військово-промислового комплексу, для наших українських компаній. І після завершення цієї війни, безумовно, ринок буде відкритий, я маю на увазі експорт для наших компаній, і саме військово-промисловий комплекс буде локомотивом зростання нашої економіки. Друзі, ну а на цьому все. Щодо цих подій, свої думки пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.